У квітні 2014-го виповнилося 95 років із дня заснування Полтавського художнього музею, а також 15 років перебування музейної колекції у стінах галереї мистецтв. Заклад носить ім'я Миколи Ярошенка. І цьому, звісно ж, є логічне пояснення.
Коли він відходив у інший світ, то висловив побажання про те, щоб твори, його твори, художні твори самого Миколи Олександровича і його друзів по товариству пересувних виставок, його колекція знаходилася у рідному місті Полтаві.
Саме про твори художників-передвижників у зібранні галереї мистецтв та їх роль в започаткуванні музею говорили на засіданні круглого столу до 95-річчя закладу. Твори ж Ярошенка потрапили до галереї, завдячуючи заповіту його вдови. Проте музей мав виконати кілька умов.
Знайти окреме приміщення, окремий будинок, де буде знаходитися музей, який буде носити ім'я Миколи Олександровича Ярошенко. Навіть такі деталі, що його роботи повинні знаходитися в анфіладі, яка вікнами виходить на північ, що вхід в музей повинен бути або безкоштовним, або дуже недорого.
Упродовж засідання круглого столу зі своїми повідомленнями про різноманітні напрямки діяльності галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка виступили наукові співробітники музею ювіляра.